Вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми поговоримо із гостею нашої студії про актуальні питання, які повинен знати кожен, хто не встиг у відповідні терміни оформити відстрочку. А до студії сьогодні ми запросили Жанну Грушко, адвоката. Пані Жанно, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, держава визначила відповідні терміни, коли кожен військовозобов'язаний мав обов'язково внести свої дані, оновити їх у резерві плюс, чи в ТЦК, чи через Дію, і, власне, спокійно спати далі. Але є, як з'ясувалось, чимала кількість громадян, чимала кількість чоловіків, які цього в силу якихось причин не встигли зробити. І тут виникає багато питань і багато проблем. Отже, з чого починати, якщо є така ситуація?
Починати потрібно з оновлення даних.
Все-таки.
Все-таки, звичайно, те, що сплив строк, який надавався для оновлення даних в будь-який спосіб, це не означає те, що зник обов'язок. У зв'язку з тим, що на території України продовжено воєнний стан, і він діє до 9 листопада 2024 року, кожен військовозобов'язаний чоловік повинен оновити дані в реєстрі «Оберіг», він називається Єдиний реєстр військовозобов'язаних призовників і резервістів. Також повинен внести відповідні відомості про наявність у них підстав для відстрочки від мобілізації. І третє – це актуалізувати свої військово-облікові документи. Адже з чим було пов'язано встановлення ось цього строку до 16 липня, щоб всі оновили свої дані? Це було пов'язано з тим, що у багатьох людей втратилися військово-облікові документи, а з 18 травня у нас діє обов'язок при собі, крім паспорта, носити ще і військово-обліковий документ. Тому під час оновлення даних і з'ясовувалося, чи потрібно кому який документ замінювати, виготовлювати чи змінювати один на один. Тому, якщо сьогодні є ситуація, що ви дані не оновили, то це потрібно зробити, тому що неоновлення або відсутність відомостей про те, що ви не оновили дані, це буде підстава для доставлення вас працівниками ТЦК для з'ясування вашої особи і далі всіх необхідних даних для визначення вашого призначення в особливий період, для визначення вашого ступеня придатності до проходження військової служби і можливості вас мобілізувати для проходження військової служби.
Ну, як з'ясувало, що чимало людей цього не зробили і відповідні наслідки.
З чого потрібно, ви вже сказали, що потрібно починати з даних, якщо, наприклад, людина має всі підстави оформити собі відстрочку. І вона собі живе і навіть не думає, ну в мене є всі підстави, я ж студент, чи я там маю доглядати свою бабусю, для чого мені оформляти? І тут є виклик.
100%. Тут є така ситуація. Ми часто говоримо про те, що <clears throat> багато нарікань є на дії працівників ТЦК. І чомусь громадяни забувають про те, що є ще обов'язок.
Є ще обов'язок.
Тобто в даному випадку в працівників ТЦК є своя компетенція і повноваження з приводу там перевірки документів і проведення процедури мобілізації. Але в кожного військовозобов'язаного чоловіка, чи якщо це військовозобов'язана жінка, є обов'язок, наприклад, оновити дані, актуалізувати військово-обліковий документ і право на оформлення відстрочки. Умовно кажучи, ситуація. До 16 липня чоловік не оновив військово-облікові дані. Далі, у нього є підстава для відстрочки, наприклад, він особа з інвалідністю або студент. Він собі знає, що в нього є ця підстава, але за реалізацією цього права він не звернувся ні до ТЦК, ні до ЦНАПу. І йому вручають повістку на уточнення облікових даних на проходження ВЛК. За результатами уточнення даних його направляють на ВЛК, він проходить ВЛК, йому видають бойову повістку або мобілізаційне розпорядження і направляють у навчальні центри. І громадськість може говорити, що це порушення процедури, тому що людина-студент, у неї є право на оформлення відстрочки. Але ти не оновив дані і ти не скористався цим правом.
Ти автоматично втрачаєш це право.
Тобто фактично у нас сьогодні ця процедура буде вважатися мобілізацією абсолютно законною. Інша підстава, коли би в тебе ця відстрочка була оформлена, на неї би не зважали і тоді видали тобі бойову повістку і мобілізаційне розпорядження, то тоді це інше питання. А коли ти не вжив жодних заходів, ходив і думав, що от по закону я маю право, але не буду нікуди звертатись, то тоді, звичайно, тут перспективи якоїсь реальної на оскарження відповідних дій, незаконності абсолютно немає.
Ви вже згадали про відстрочки, що потрібно про них знати, як вони діють і, власне, які гарантії, коли є відстрочка. Можливо, там які терміни, як ви її оформите і хто її має оформляти.
Необхідно сказати, що підстави для оформлення відстрочки, вони чітко визначені у статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і, напевно, кожна вже людина в Україні знає цю статтю.
Відповідно, там є підстави, які оформляються у зв'язку з сімейними обставинами. Тобто, наприклад, там дитина з інвалідністю до 18 років, наявність такої дитини дає право для оформлення відстрочки. Там троє і більше дітей на утриманні перебувають у батька. Далі, наприклад, сам військовозобов'язаний чоловік є особою з інвалідністю, він також має право оформити відстрочку. Є така, наприклад, підстава для того, аби вас не мобілізували, яка називається бронювання роботодавцями своїх працівників. То тоді в такому випадку це не є обов'язок роботодавця забронювати своїх працівників, у нього є право або можливість забронювати, якщо він підпадає під відповідні критерії. Якщо, наприклад, це підстава, коли, не дай Боже, загинули рідні брати, сестри або батьки, можливо, на війні, то це також підстава для оформлення відстрочки. І оформляємо ми її, подаючи заяву. Заява і її зразок міститься у постанові Кабінету міністрів номер 560. А зокрема, це додаток 5 до цієї постанови. Він дещо видозмінювався, бо 16 серпня вносилися зміни і була додаткова постанова 930, але навпаки форма цієї заяви вона є зараз спрощеною і легкою до заповнення. Ви обираєте пункт, на підставі якого ви хочете оформити відстрочку, вказуєте його у відповідній заяві і до цієї заяви додаєте пакет документів. Пакет документів, тобто їх вичерпний перелік, також міститься у постанові 560, у тому ж самому додатку 5.
Уявімо ситуацію. Чоловік чи жінка, скоріше чоловік, працюють на підприємстві, яке підпадає під критичну інфраструктуру, і він собі переконаний, що його мають забронювати. Чи має він якісь зробити дії, чи покладатися лише на керівництво, яке має його забронювати?
Принаймні він має повідомити своєму керівникові, що в нього немає будь-яких інших сімейних підстав для оформлення відстрочки і що він хотів би забронюватися на цьому підприємстві. З іншого боку, це взаємовідносини директора підприємства і їхнього працівника. Чому? Тому що якщо ця людина є важливою на цьому підприємстві і без виконання його трудової функції буде складно підприємству функціонувати, то, звичайно, про це може поклопотати і сам директор. Але відповідальність оформити бронювання або відстрочку покладається виключно на самого працівника, а не на третіх осіб.
Пані Жанно, і напевно тут важливий момент, варто пам'ятати про терміни цієї відстрочки, тому що, ну, можливо, хтось думає, що ось я її зробив і все, і можна не піклуватись. Але ж, певно, існують якісь терміни.
Звичайно, є строки оформлення відстрочки, яка оформлюється на період дії воєнного стану. Період дії воєнного стану у нас кожних 3 місяці поновлюється, тобто продовжується указом президента України, який затверджується Верховною Радою України. Станом на сьогодні усі відстрочки надаються до 9 листопада, і вже напередодні 9 листопада буде сенс подавати заяву на продовження цієї відстрочки. Ну, звичайно, якщо до того часу ніяких змін не внесуть. Єдиний нюанс і відмінність є в тому, що якщо до 18 травня ви оформлювали відстрочку і там вам її видавали на рік, на 9 місяців, на півроку, то якщо цей термін у вас ще не сплив, то вона буде дійсна до того часу, коли вона була видана. Те ж саме стосується, наприклад, і заброньованих працівників, тому що, до речі, якщо зараз працівників бронюють через застосунок, через Дію, то в даному випадку бронювання надається на рік з дати бронювання. Тобто, якщо сьогодні ми маємо там вересень місяць, якесь число, то до наступного року, до цього самого дня, буде працівник вважатися заброньованим.
Це бронь діє.
Да. Тому тут є винятки понад ось цих 3 місяці, поки діє воєнний стан і оголошена мобілізація. А за загальним правилом на період дії воєнного стану і оголошення мобілізації.
І ще один момент. Відбулася, є відстрочка або є бронювання, де це відображається? Ну, прикладом, чоловік оновлював свої дані «Резерв Плюс». Чи має ось ця відмітка бути і в системі «Резерв Плюс»? І хто її туди має вносити зрештою? Ну, щоб людина була спокійна, йдучи на вулиці, чи має мати ще якісь додаткові документи про те, що є бронь?
Обов'язково. Значить, крім того, що вам на руки, давайте будь-яка відстрочка, не бронювання.
Угу.
Крім того, що вам видається на руки довідка про надання вам відстрочки строком на такий-то період, ця відстрочка, відомості про неї мають підтягуватися у Резерв Плюс, тобто вноситися в систему «Оберіг», яка вже транслює дані у застосунок Резерв Плюс. І ось якщо ви отримали довідку, оновили Резерв Плюс, а в Резерві Плюс не відображається, то вам обов'язково треба звернутися в ТЦК для того, щоб вам ці дані внесли. А взагалі по процедурі є от у нас деякі ТЦК, Районні, які телефонують до людей після того, коли вони подали заяви на оформлення відстрочок і кажуть, що орієнтовно такою-то датою ви оновіть собі резерв плюс, і тільки після того, коли вам підтягне у резерві плюс, можете прийти за паперовою довідкою. В іншому випадку є в нас ситуації, коли довідки видають, а дані в резерв плюс не вносять. І за телефонними викликами зобов'язують людей з'явитися, щоб ще додатково внести.
Хоча це має бути автоматично, наскільки я розумію.
Хоча це має бути автоматично при наданні відстрочки.
Чи може це якось людина на це повпливати?
Може повпливати, можна написати заяву, наприклад, про внесення відомостей про оформлену відстрочку, щоб не йти особисто.
Угу.
Гарантії про те, чи буде розглянута ця заява, звичайно, надати ніхто не може.
Це можна потім подивитись в Резерв Плюс і побачити, чи з'явилася ця відмітка, чи ні.
Можна подивитись, да, чи внесли, чи не внесли, або звернутися особисто. Коли ти звертаєшся особисто, тут в даному випадку ризиків для людини немає ніяких, тому що нам період оформлення відстрочки, вона у вас підтверджується паперовим документом, тобто вас не можуть в цей момент направити ні на ВЛК, ні мобілізувати, тому просто треба буде потратити час і вистояти в черзі для того, щоб відомості ці внесли.
Це зробити. От я собі ще зараз моделюю ситуацію, багато йшлося про вік, так, коли людину можуть призвати 25, 27, зараз це 25 років.
Угу. 25.
І от раптом ось така ситуація. Хлопець, він має певні підстави для відстрочки, це може бути інвалідність, або батько, може, трьох дітей, або ще якісь інші. Але він цього не робить, тому що йому ще немає 25, і він собі гуляє сміливо.
Угу.
Працює, живе і таке інше. Але час швидко біжить, і ось раптом уже місяць до 25, а йому видають повістку. І він без документів, без відстрочки. Якісь наслідки можуть бути? І взагалі, чи є такі ситуації?
Вручення цих повісток є абсолютно законними. Українці приходять до хибної думки, коли вони думають, що до 25 років не можуть мобілізувати особу. Це неправда. І відповідно до закону це не так. До 25 років у нас встановлений якби понижений призовний вік. Раніше було 27, як ви зазначили, а зараз 25. До 25 років, якщо ти маєш приписне свідоцтво, то до призовної дільниці, то в даному випадку по великому рахунку тебе не можуть призвати, бо в тебе є приписне і в тебе є статус призовника. Але є така ситуація, якщо, наприклад, ти студент і ти звернувся за оформленням відстрочки, і тобі 23 роки, а не 25, То тобі будуть оформлювати відстрочку, і автоматично твій статус буде змінюватися з призовника на військовозобов'язаного. І в даному випадку, якщо ти оформиш собі відстрочку з цієї підстави, то тобі її нададуть, потім тебе зобов'яжуть з'явитися до ТЦК, оновити військово-обліковий документ з приписного на тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, і це фактично змінить твій статус. Тому, якщо ти, наприклад, є ще один припис в законі, написано про те, що можна мобілізувати до 25 років тих осіб, які не пройшли базову військову підготовку. Ось хочу наголосити на тому, що базова військова підготовка в Україні почне діяти з вересня 2025 року. Ті, хто її пройдуть до 25 років, вони зможуть собі спокійно, без будь-яких підстав для відстрочки ходити, їх не будуть мобілізовувати. Але до цього часу, до цієї базової військової підготовки у нас ще цілий рік фактично. Тому, якщо ти студент, тобі 18 років, тобі вручили повістку і ти прийшов в ТЦК, то будь готовий до того, що твій статус одразу зміниться з призовника на військовозобов'язаного. Тебе направлять на ВЛК, пройдеш ВЛК і отримаєш тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Тобі там вклеють штрих-код, і потім ти зможеш скористатися своїм правом на оформлення відстрочки. Але якщо ти, ну, наприклад, ще там 18 років тобі було, ти один раз був в ТЦК, ти дані не оновлював, от всім призовникам я рекомендую просто оновити дані, тому що якщо не буде виконано обов'язок з оновлення даних, то це є пряма дорога в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. А там фактично технічно можна змінити один статус на інший, і наслідки вже зовсім різні.
Тобто зараз я акцентую увагу на тому, що не потрібно чекати 25 і бути спокійним.
Так, безпечним, так.
Потрібно і безпечним, потрібно, власне, виконувати законодавство і потрібно було свої дані внести, навіть маючи 18, 19 і 20 років.
Внести як призовника. Так.
І я так думаю, що велика частина населення про це не думала, чоловіків, хлопців.
Не думає, бо всі безпечні, а мені 23 роки.
Так.
Добре, даних про тебе в оберезі немає, тобто в резерв плюс вони не підтягнуться. Тобі вручили повістку, ти поїхав, пройшов ВЛК, і тебе автоматично буде змінюватися статус. І тебе можуть спокійно мобілізувати. А якщо внести відомості до резерву плюс, і там буде висвічуватися твій статус як призовник, то вже змінити його фактично буде набагато складніше.
Ну, все зводиться до того, що потрібно виконувати закон і свій обов'язок громадянський.
Так, так.
Отже, хто ще не зробив цього в силу різних причин, можливо, з якимись певними складнощами, але потрібно зробити, потрібно оновити дані в резерв плюс, і це буде такою засторогою до будь-яких несподіванок. Ось я вас слухаю, скільки деталей, скільки нюансів, ну, голова часом не здатна все запам'ятати і осягнути. Я хотіла запитати, сьогодні зріс значно попит на адвокатські послуги, і це зрозуміло, тому що багато нових викликів. А скажіть, чи почала або чи сформована в нас в Україні культура спілкування, співпраці з адвокатом? Як, власне, то є в будь-якій цивілізованій країні, як то будуються, формуються у нас стосунки з лікарем, щоб адвокат був в родині і вів справи від народження і до смерті? Бо так воно буває, ми народжуємося і помираємо. І чи потрібно це взагалом?
Дуже актуальне запитання, і справа в тому, що ця культура тільки починає формуватися. Тому що адвокат – це ніби як є якісь бар'єри для людей, аби звернутися. Там для когось це дорого, для когось це незрозуміло, для когось це страшно і таке інше. Але війна поставила свої виклики, в тому числі, тому що це стосується не тільки мобілізаційних військових питань, це стосується питань і релокації бізнесу в інші регіони, і ведення відповідної діяльності по документуванню, по оподаткуванню, по перереєстрації. Це стосується сімейних питань, там, де є шквал розлучень, поділу майна, сплати аліментів тощо. Це стосується різних спадкових питань, коли спадщина знаходилася на окупованій території або де ведуться активні бойові дії, і станом на сьогодні неможливо дооформити цю спадщину, тобто ряд і маса питань. І єдиний, хто може допомогти в цих розв'язати ці чи інші юридичні питання, це може бути або адвокат, або фаховий юрист. Звичайно, кількість звернень набагато більша від мирного часу. Є більші питання, якісь напрями, які зараз найбільш актуальні, але сподіваємося, що культура адвокатської діяльності і взаємодії із представниками цієї професії, вона буде вибудовуватися. Але вибудовуватися вона буде тільки на якісному, результативному виконанні своїх, як то кажуть, обов'язків і доручень, які надаються клієнтам, від чесної взаємодії із клієнтом, ну і на результативності спільної діяльності адвоката і клієнта.
Щиро дякую за детальне роз'яснення щодо відстрочок, щодо бронювання, щодо того, власне, як має діяти кожен громадянин.
Дякую.
Я нагадаю, що ми говорили про всі речі, пов'язані із військовим станом, із нашим громадянським обов'язком, із адвокатом Жанною Грушко, яку ми запросили сьогодні до студії. А мені залишається побажати вам витримки, безпеки, виконання громадянського свого обов'язку і бережіть себе. Це була передача «Актуальне інтерв'ю». До зустрічі!